І так, колеги, продовжуємо нашу зйомку. Їхали ми на уборку соняшника, але погодні умови вносять свої корективи. Тому сьогодні ми більше займемося це питання вже зерновими. Так як ціни не було, тому зернові не реалізували, залишили на складі. Зараз будемо думати, що робити. Ну, частину будуть використовувати вже, буде використовуватися як на посівний матеріал, а частину, можливо, просто переложимо на інший склад для того, щоб окремо була пшениця, окремо соняшник. Ну і соняшник, коли буде вже уборка, то зберігався на одному складі. Так буде проще. Тому пропоную вам приєднатися, подивитися. Я думаю, що ви знайомі з тим, як відбуваються дані процеси, але все ж таки хочу показати, як це відбувається у нас. Тому продовжуємо. Ковш хороший, так класно підбирає. Ага, да. Це у нас зерновозик. Чому вирішили саме за трактором? Тому що тоді, коли розбивають польові дороги, так як багато фермерів є в даному регіоні, то дуже важко газоном або зілом, дуже-дуже прям тяжко це доставляти продукцію на склад. Ось такий у нас погрузчик. Чим зручно, до цього грузили куном, стояв кун також на МТЗі. Але не дуже зручно тоді, коли, наприклад, це КАМАЗ, не доставали просто до бортів. Ну, прийняли рішення це придбати в автопарк. Чим дуже добре, що, наприклад, трішки відійдемо так, як пилить. На відміну від куна, загрузка набагато швидше відбувається. Один КАМАЗ в середньому, якщо хороший оператор саме погрузчика, то займає десь хвилин 20-30. Загружається один КАМАЗ із прицепом. Є більші ковші, але більшого немає сенсу ставити, так як дуже зручно, коли є колони на складі, підбирати це те, що залишається біля підстінки. Так. Зараз. Пшеничка. Як бачите, от питання в тому, що ми самі говоримо, потрібно проводити десикацію, і чому важлива десикація, да? Але погодні умови, навіть не погодні умови, а більше те, що спішили. Спішили і подумали, що десикацію не будемо проводити на одному участку. Як бачите, оці часточки такі від бур'яну, якби відразу ми їх підсушили, то було б набагато проще потім комбайну саме вентилятором, воздухом це все видуть. А так як воно було зелене і вже підсихало, можна сказати, в насипі, то трішки тепер завдає питань. Але нічого. Для посіву все рівно відбивається на калібраторі пшениця.
Беремо першу, другу фракцію, самі крупніші, самі кращі, тому всього достатньо. Якщо в декілька слів на рахунок пшениці, це ми зараз завантажуємо пшеницю Ронін. Сіяли ми першу репродукцію, це зараз друга репродукція. Частину будемо пересівати, так як такий рік і сезон, що в принципі немає можливості придбати там, наприклад, еліту або першу репродукцію, та навіть і немає сенсу. Тому що от дана пшениця вирощуємо вже декілька років поспіль її. Пробували завжди сіяти еліту і першу репродукцію. Ми звернули увагу тоді, коли протестили, що друга репродукція, вона також здатна ще формувати достатньо гідний урожай. Тому друга, третя репродукція ще будуть використовуватися в якості посівного матеріалу. Так як ми вносимо фунгіциди, щоб не хворіли протруйники, посівний матеріал у нас буде здоровий, не заражений. Тому будемо його саме застосовувати. От, якщо продовжувати на рахунок ковша, це те, що я мав на увазі. Тоді, коли продукція зберігається ближче до стіни, то дуже зручно ним підбирати. Звичайно, великим ковшом також можна там, да, по краю проходити, але цей себе зарекомендував він як, можна сказати, універсальний, тому що і об'єм здатний відразу взяти, в ковш швидко загрузити машину, і більш такий маневрувати не можна вже в самому складі. Пшеничка добре зберігалась, не загрівалася. Так, це таблеток накидали від довгоносика. Що на рахунок пшениці, збирали її ближче вже в кінці літа, так як погодні умови не зовсім дозволяли це зробити вчасно. І дуже хвилювалися, що вона потемніє. Ну, як можете бачити, що пшеничка світла, хороша, можна використовувати в будь-яких цілях.
Сьогодні у нас оператор молодий, так як дякуємо людям, що в вихідний день погодились допомогти на загрузки. Але можна сказати, що він також справляється із своєю роботою. Але знаєте, ковш ковшом, но лопату ніхто не відміняв. Тому давайте трішки залишу вас, тому що потрібно також виконувати свою роботу, а не тільки показувати вам наш робочий процес. Ще побачимось. Тут у нас трішки пшениці саме під себе вже. Вирішили понабирати в мішки. Звичайно, є частина і в бегах, пробували в беги понабирати. Але в мішки, так як невеликі клиночки і не завжди дуже зручно для того, щоб загрузити сівалку, гнати туди погрузчика. Тому прийняли рішення це мішкам, хлопцям по двоє вони зможуть їх піднімати, засипати. Ну, це ті кусочки там, де по 2 гектара, тобто що кілограм 400 потрібно буде вкинути, то вирішили вже в мішках. Де більше об'єм, то це вже йдуть беги. Подобається працювати тоді, коли робота кипить. Хлопці там працюють, допомагають.
Це у нас ми так проводимо вихідні. Тому, я думаю, це для кожного знайома така ситуація, хто займається агро, що вихідні дні бувають тільки тоді, коли ти або зібрав урожай, або ти його реалізував. Але тільки збираєш один урожай, потрібно вже готувати площу, збирати інший урожай, тому як таких вихідних днів насправді дуже багато їх і немає.